Василь Симоненко – український поет, прозаїк, журналіст, представник покоління шістдесятників, лицар українського відродження, автор збірок поезій «Тиша і грім», «Земне тяжіння», лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка посмертно. Іван Дзюба – літературознавець, громадський і політичний діяч. Участь у русі за незалежність України він розпочав ще у 1950-ті роки. За гострі публіцистичні публікації і відкриті виступи на захист української інтелігенції, самвидавські матеріали, безпрецедентну працю «Інтернаціоналізм чи русифікація» був заарештований. Петро Григоренко – радянський генерал-майор, українець, правозахисник, виступав на захист кримських татар та інших депортованих народів. У 1964 році за легальну правозахисну діяльність розжалований урядові і позбавлений усіх державних відзнак. Перебував у радянських тюрмах, таборах і психушках. В'ячеслав Чорновіл – журналіст, правозахисник, член Української гельсінської групи, 1976 рік. Неодноразово засуджений за наклепницьку діяльність на радянський суспільний лад. До ув'язнення голова Народного руху України, народний депутат Незалежної України. Сергій Параджанов – український і вірменський кінорежисер, народний артист УРСР, режисер фільму «Тіні забутих предків», «Колір гранату» тощо. Учасник акцій протесту проти масових арештів інтелігенції у 1960-ті роки. Заарештований і засуджений до тривалого ув'язнення, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка. Посмертно. Іван Миколайчук – український кіноактор, кінорежисер, сценарист, «Тіні забутих предків», «Пропала грамота», «Білий птах з чорною ознакою», «Вавилон 20».